Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас сьоме березня, четвер. Традиційно з понеділка по четвер на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, що стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Давайте разом подивимося, на які події я хочу звернути вашу увагу, ну і їх прокоментую. Associated Press. Відповідно до нового опитування, проведеного Центром зі зв'язками з громадськістю Associated Press і НОРК, у той час, як США беруть участь у війнах, ну, не беруть участь, а допомагають Україні, допомагають Ізраїлю, мало хто з американців хоче, щоб США брала більш активну роль у вирішенні світових проблем. Так показало це дослідження. Опитування показує, що чотири з десяти дорослих американців хочуть, щоб Америка в основному брала менш активну роль у вирішенні глобальних конфліктів. Тобто підтримка, втручання чи допомога Америки зменшується, і, зокрема, допомога Україні. Лише приблизно одна чверть вважає, що США повинні взяти на себе більш активну роль. І приблизно одна третина вважає, що їх нинішня роль є правильною. Ну, це не хороші, насправді, тенденції. Ми бачимо, тому і є достатньо значна підтримка і Трампа у Сполучених Штатах Америки. Ну, я вважаю, що ми також, Україна, недоопрацьовує як на рівні дипломатів, тобто дипломатично ми там достатньо слабенько працюємо. Ну, і я думаю, більш активно потрібно було би і потрібно продовжити, і потрібно почати працювати з українською діаспорою у Сполучених Штатах Америки. The New York Times. Росія завдала ракетного удару по південно-українському місту Одеса у середу під час візиту президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Ну, це новина і ця подія, вона була у всіх засобах масової інформації, це зрозуміло. Прем'єр-міністр Греції, е, країни, яка є членом НАТО, є Європейського Союзу, і тому, безумовно, всі, і навіть в Сполучених Штатах Америки, всі засоби масової інформації про це писали. Також New York Times пише і про те, що в середу офіс першої леді України Олени Зеленської повідомив, що вона не буде брати участь, вона відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента Байдена про стан Сполучених Штатів у четвер сьогодні, бо в неї графік не співпадає. Ну, про це ми сьогодні поговоримо у програмі «Нечистий четвер». Я думаю, що насправді на це треба звернути увагу більш детально, бо є різні з цього приводу зараз думки, тому ми сьогодні про це поговоримо.
сі ен ен також пише про цей удар ракетний, про російську ракету, яка вибухнула лише за п'ятсот метрів від президента України та прем'єр-міністра Греції. Ну, про це повідомило якесь джерело сі ен ен. Зокрема, це згідно цього джерела, конвой, який перевозив лідерів з візитом до міста, відчув удар від удару, і група побачила грибоподібну хмару диму. Ну, добре, що всі залишилися живі, але, на, на жаль, от серед цивільних мирних жителів є п'ятеро загиблих. Reuters. Чехословацька група сі ес джі, один із найбільших виробників боєприпасів у Європі, планує створити спільні підприємства, щоб інвестувати сотні мільйонів євро в Україну для посилення обороноздатності країни, заявив у середу мільярдер-власник цієї групи Міхал Стрнат. Ну, це дуже добре. Сподіваюся, що це не просто заява і реально все це буде створено, бо нам, як на мене, ну, потрібно дійсно мати свої підприємства, які будуть виробляти боєприпаси. Ну, мова йде про те, що підприємства будуть зосереджені на важких боєприпасах і обладнанні, забезпечуючи важливі технології та спосіб нарощувати виробництво в найближчі роки. Ну, хоча й тут повідомляється, це не є негайним вирішенням прагнення Європи отримати більше артилерійських снарядів в Україну. Ну, там зараз цим займаються от президент Чехії Петр Павел, але це, я думаю, треба обов'язково робити, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи, чи пізно, ніж ніколи. The Guardian. Смертоносний російський ракетний удар по українському портовому місту Одесі. Ну, як я казав, всі авторитетні впливові ЗМІ світові, вони повідомили про цю подію у Одесі. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон обговорить посилення підтримки України на переговорах зі своєю німецькою колегою Анналеною Бербок у Берліні в четвер, тобто сьогодні. Ну, там пишуть, що можуть виникти незручні моменти з точки зору того, що був витік інформації, коли переговори були високопосадовців військових, військово-повітряних сил Німеччини, де там згадували британських солдатів, які ніби були присутні в Україні. Ну, я думаю, що це тут нічого страшного насправді там між Німеччиною і Великою Британією не буде. Також The Guardian повідомляє про те, що високі ціни, високі ціни на нафту, ухилення від санкцій та державні інвестиції забезпечують Росії достатні ресурси для продовження війни в Україні. Зокрема, пишуть про те, що Росія відкрито постачає зброю та боєприпаси з Ірану та Північної Кореї, а Китай став її найбільшим постачальником мікрочіпів. Юань тепер є основною валютою для міжнародних операцій Росії. Про це повідомляють розвідувальні агентства, наголошує The Guardian.
Також The Guardian пише про те, що Британія, за словами Девіда Кемерона, готова позичити Україні заморожені активи Російського центрального банку Великобританії на тій підставі, що Росія буде змушена виплатити репарації Україні після закінчення війни. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Я думаю, що це абсолютно, ну, хороша заява. І коли наш прем'єр-міністр Шмигаль там звертається, що от давайте нам ці гроші, заморожені активи, я думаю, що він забув. Бачите, добре, що міністр закордонних справ Великої Британії лорд Девід Кемерон про це сказав. Ми колись дуже багато говорили про репарації, потім ця вся тема затихла. Я думаю, що треба виводити, ну, цю суму, там, якщо не помиляюся, чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів ніби потрібно на відновлення цей Всесвітній банк, так, це е, і ООН, вони щось там разом з українським урядом рахували. Ну, хай буде навіть ця цифра, сподіваюся, що все-таки нам буде більше е, грошей надано для того, щоб відбудовувати Україну. Але, але навіть виходячи з цієї цифри, це все рівно ця цифра більша, ніж заморожені активи. Тому абсолютно спокійно можна знов, на мою думку, питання репарацій порушувати, якраз щоб це має бути один із аргументів, чому нам потрібні ці гроші, тому що потім вони будуть зараховані як репарації. І це, в принципі, я думаю, було би правильно. The Telegraph. Конфлікт в Україні може перерости в повномасштабну європейську війну. Так вважають Росії. Пишуть про те, що це заявив високопоставлений російський військовий. Керівник військової академії Росії Володимир Зарудницький заявив, що ймовірність втягнення Росії в новий конфлікт суттєво зростає. Ну, зрозуміло, що він це говорить. Він це говорить тому, що це після загострення напруженості між Заходом і Росією, коли Макрон заявив щодо можливості відправки військ європейських, західних військ в Україну. Тобто ми бачимо, як я казав, дуже добре, що це зробив Макрон, тепер є різні реакції. Я думаю, ці реакції будуть і надалі відбуватися, так що абсолютно добре, що Макрон зняв табу на обговорення цієї, цієї можливості. Французька Le Monde. Еммануель Макрон прийме лідерів партії у четвер, тобто сьогодні, щоб обговорити питання України. Зокрема, мова йде про і ті розбіжності стосовно його заяви про можливість надсилання військ, і про цю угоду, яка була підписана шістнадцятого лютого, угоду з безпеки. Там буде потім дебати в Національній асамблеї дванадцятого березня, тринадцятого в Сенаті. Тобто він має з ними, з лідерами партій, обговорити ці питання. Ну, сподіваюся, що все буде для нас позитивно. Ну, Є С засудив, пише Le Monde, цей удар по Одесі російський. Зокрема, це зробила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та і президент Європейської ради Шарль Мішель.
Ну, тут Le Monde повідомляє, цікаво, на мою думку, новину, що Україна вперше використовує А А С М, поставлені Францією. Ну, мова йде, як вони пишуть, про якісь плануючі бомби «Молот», які були використані на позиції росіян в Авдіївці та і десь в Херсонській області. Ну, дуже добре. Сподіваюся, що це дуже хороші бомби. Ну і Le Monde також згадує про ситуацію, що дружина українського президента відхилила запрошення на виступ Джо Байдена. Ну, вони посилаються на Вашингтон Пост, ми про це з вами вчора говорили, а сьогодні детально поговоримо у програмі «Нечистий четвер». Французький журнал, французький журнал «Експрес». Війна в Україні. Поради Франсуа Оланда Еммануелю Макрону. Ну, вони пишуть про те, що напередодні цієї сьогоднішньої зустрічі з лідерами е, політичних партій Франції стосовно обговорення допомоги Україні у війні, в середу президент Франції Еммануель Макрон зустрічався з колишнім президентом соціалістом Франсуа Роландо, Оландо і з Ніколя Саркозі. Ну, там пишуть, що дуже, не, не, м'яко кажучи, не хороші стосунки між Еммануелем Макроном і Франсуа Оландом, але от вони все-таки обговорили цю ситуацію. Зокрема, Оланд сказав, як на мене, дуже цікаве, зробив заяву. Він сказав, що все, що змінює єдність Європи, суперечить найширшій підтримці України. Дуже важливо, щоб був найширший консенсус щодо підтримки України, щодо всього, що може бути матеріальною допомогою, військовою допомогою на рівні Франції та на європейському рівні. Це після цієї зустрічі сказав Франсуа Оланд. Німецька Süddeutsche Zeitung. Боєприпаси для України. Німеччина дає тризначну мільйонну суму. Такий заголовок. Ймовірно, Німеччина внесе тризначну мільйонну суму в закупівлю сотень тисяч артилерійських снарядів для України. Про це сказав речник уряду Штефен Хабештрайт. Ну, це стосовно цієї чеської ініціативи. Президент Чехії, колишній генерал НАТО Петр Павел заявив на Мюнхенській конференції, пише далі Deutsche Zeitung, у лютому, що за кордоном було виявлено близько півмільйона боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста міліметрів. Так, і триста тисяч е, снарядів сто двадцять два міліметри, тобто півмільйона снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Ну і якщо буде фінансування, то вони можуть бути доставлені протягом кількох тижнів. Пишуть, що мова йде, скоріш за все, про Південну Корею, Південну Африку та Туреччину. Ну, ця ініціатива Чехії розглядається як е, ну, альтернатива у цьому зриву е, зобов'язань чи обіцянок Європейського Союзу е, поставити Україні один мільйон снарядів. Ну, також пише про те, що Le Monde Кемерон хоче говорити з Бербок про розширення оборони. Він буде зустрічатися цього четверга в Берліні з міністром закордонних справ Німеччини. Зокрема, вони також будуть говорити і про Україну. І Le Monde, як і всі, про ситуацію і про те, що відбулося в Одесі.
Ель Паїс. Російський снаряд впав в Одесі. Так само про Одесу. Ельмундо іспанський також пише про ситуацію в Одесі, коли там був прем'єр-міністр Греції. Ля Републіка, Китай, ми підтримуємо мирну конференцію з Росією та Україною. Ми бачимо, що знов почали говорити про якісь мирні переговори, про що я йому говорив, що в мене були сумніви, чи не була ця поїздка Зеленського в Саудовську Аравію, ну, якимось там початком цього процесу. Сподіваюся, що це не зовсім так. Ну і, в принципі, ця ситуація, як на мене, демонструє, що нам треба посилювати свою роботу, щоб підтримка Україні зростала, бо підтримка Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!